Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, лікар-гастроентеролог Оксана Ядлось.
Доброго дня.
Тема цього епізоду – чому не помічаємо гастрит? І про непомітний гастрит можу сказати трошки зі свого власного досвіду. Я лікував печінку і, відповідно, симптомів, які би свідчили про гастрит, не було таких явних. Звичайно, інколи була блювота і нудота, але вона супроводжувалася головним болем, і я це пов'язував скоріше з якоюсь інтоксикацією і захворюванням печінки. І врешті до гастроентеролога потрапив тільки тоді, коли мене скерував лікар-інфекціоніст. І там вже поставили діагноз гастрит. Наскільки часто трапляються такі ситуації, що в людей або ледь помітні симптоми гастриту, або вони ці симптоми пов'язують з іншими хворобами і тому якби, ну, пропускають гастрит?
Діагноз гастрит ми виставляємо після проведеної езофагогастродуоденоскопії з біопсією, коли ми бачимо слизову оболонку шлунка і бачимо результати біопсії. До того часу ми говоримо про недосліджену диспепсію, яка проявляється нудотою, болем в верхній половині живота, блюванням, важкістю після їжі, пекучістю в епігастрії, здуттям живота. Ці симптоми можуть бути настільки незначними, що людина на них не звертає уваги, поболіло та й минуло. Знову ж таки, якщо у нас є основне захворювання, жовчокам'яна хвороба, холецистит, гепатит, ми зосереджуємо увагу на них, а про гастрит і не думаємо, і симптоми приписуємо основному захворюванню.
І як багато таких пацієнтів, от як я, які приходять до гастроентеролога, і якби випадково ми виявляємо в них гастрит?
Звичайно, багато, і вони приходять спочатку, можливо, до сімейного лікаря, який направляє до гастроентеролога, і ми вже тоді розбираємося.
Якщо ігнорувати симптоми гастриту і ігнорувати, відповідно, сам гастрит, то до яких наслідків це може призвести?
Наслідками можуть бути онкологія, рак шлунка, виразки, кровотечі. Часто пацієнти тривалий час ігнорують симптоми гастриту, і потім, коли ми вже робимо гастроскопію з біопсією, і коли приходять результати біопсії, ми можемо бачити зміни, які часом вже є незворотні.
Ну і що тоді в таких випадках робити, щоб не пропустити гастрит? То що з профілактикою якоюсь приходити до гастроентеролога і просити профілактично зробити гастродуоденоскопію?
На профілактичні огляди до гастроентеролога або профілактично робити гастроскопію не потрібно. Гастроскопія з біопсією проводиться лише за показами.
Ми вибираємо пацієнтів згідно віку. Якщо вік більше шістдесяти років і є симптоми диспепсії, такі як нудота, біль в верхній половині живота, здуття, блювання, звичайно, ми робимо гастроскопію. Якщо вік до шістдесяти років і є тривожні симптоми, такі як анемія з незрозумілих причин, невмотивована втрата ваги, постійне блювання, симптоми виразки, такі як чорний колір калу або блювання темним вмістом, тоді ми робимо гастроскопію з біопсією. Тобто гастроскопія нам має дати відповідь на питання, чи є гастрит, чи є рак шлунка, чи є виразка. Тому, якщо є симптоми диспепсії, про які ми сказали, нудота, біль, блювання, важкість після прийому їжі, варто звернутися до гастроентеролога, і тоді ми вирішимо, яке обстеження потрібно провести.
Ну, от, власне, мені ендоскопію робили, і, як це кажуть в народі, ковтати зонд – це така, ну, малоприємна процедура насправді, але в моєму випадку все пройшло дуже емпатійно, як би так сказати. Лікар і медсестра мені допомогли якби пройти через цю процедуру, вони мені підказали, як правильно дихати, вони мене підтримали, що ви молодець, у вас все, все виходить, також розповідали, що відбувається. І от під час прийому це запам'яталося найбільше.
Комфорт для пацієнта – один із стандартів лікарні Святої Параскеви, тому що важливо не тільки точність проведених маніпуляцій та досліджень, а й те, що відчуває пацієнт. До того ж, є опція така, як медикаментозний сон, тому якщо ми робимо гастроскопію під знечуленням, то тоді жодних відчуттів.
Чому важливо робити біопсію під час ендоскопії?
Ендоскопія без біопсії малоінформативна. Та і діагноз гастрит без результатів біопсії ми встановити просто не можемо. Діагноз гастрит виставляється на основі результатів біопсії, тобто результат патоморфологічного висновку – це основна частина діагнозу гастрит. До того ж, на ендоскопії ми можемо виявити новоутвори чи поліпи, тоді теж потрібна біопсія.
Ну, а от у випадку гастриту, тобто ми, по суті, ж якби візуально бачимо, що там є гастрит, тобто якщо ми дивимося на, на слизову. І, відповідно, наше завдання зрозуміти, чи він викликаний гелікобактером пілорі, чи не викликаний. Чому тоді не зробити просто аналіз калу на гелікобактер і зрозуміти, що ми маємо причину гелікобактер, а замість того, щоб брати біопсію і шукати в матеріалі той гелікобактер?
Ми відштовхуємося від того, чи ми робимо обов'язково гастроскопію, чи не робимо. Так як ми говорили, згідно віку.
Якщо ми робимо згідно віку чи тривожних симптомів гастроскопію з біопсією, то на результаті біопсії ми будемо бачити хелікобактер. Якщо пацієнти до шістдесяти років, яких немає тривожних симптомів і є ознаки диспепсії, ми робимо просто тест на хелікобактер пілорі, антиген в калі. До того ж, існує так званий каскад Кореа. Це такий ланцюжок змін від хронічного гастриту до раку шлунка. Тому ми маємо розуміти, на якому етапі ми знаходимося, для того, щоб вибрати правильну тактику лікування і спостереження.
Ну, от мене, власне, виявили цей гелікобактер пілорі, і мене приємно здивувало, що лікування тривало всього два тижні.
Так, для лікування хелікобактер пілорі асоційованого гастриту ми використовуємо двотижневу терапію з антибіотиками. Після цього ми проводимо тест, аналіз калу на хелікобактер пілорі, контроль для того, щоб впевнитись в ефективності лікування. Рідко коли ми призначаємо другу лінію терапії, коли неефективна перша лінія. До того ж, лікування виразки шлунка теж може проводитися консервативно, якщо дотримуватися рекомендацій лікаря.
А якщо на ендоскопії є ознаки гастриту, але гелікобактер пілорі не виявлено, як ми тоді лікуємо гастрит?
Причинами гастриту може бути не лише хелікобактер пілорі, це може бути, наприклад, вживання нестероїдних протизапальних препаратів, таких як диклофенак, кеторолак чи ібупрофен. Це може бути вживання алкоголю, тютюнопаління, це може бути рефлюкс жовчі, а також систематичне, скажімо, нездорове харчування. Тому, відштовхуючись від причини, звичайно, ми забираємо алкоголь, тютюнопаління, ми ведемо здоровий спосіб життя, тобто рекомендуємо здорове харчування. І якщо в нас причиною гастриту є нестероїдні протизапальні препарати, ми їх відміняємо, а при неможливості міняємо їх на ті, які менше впливають на слизову оболонку шлунка. При рефлюксі жовчі ми призначаємо специфічне протизапальне лікування.
Підведемо резюме нашого епізоду.
Якщо лікуєте печінку, жовчний міхур, варто проконсультуватися з гастроентерологом, щоби знати, що зі шлунком все гаразд і не пропустити гастрит чи інші захворювання шлунково-кишкового тракту. Не ігноруйте найменші прояви диспепсії: біль в верхній половині живота, печіння в епігастрії, нудота, блювання, важкість після прийому їжі, здуття. В медичному центрі Святої Параскеви гастроскопія пройде комфортно за підтримки медичного персоналу, і плюс додаткова опція може бути медикаментозний сон, який допоможе комфортно пройти процедуру.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохімович та лікар-гастроентеролог Оксана Ядлось. Ми говорили про діагностику та лікування гастриту. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів!